Мозесе, від імені футбольного клубу «Полісся» я вітаю тебе з сьогоднішньою розмовою, вітаю тебе у розташуванні команди. Перш за все, я пропоную тобі познайомитися із нашими вболівальниками. Розкажи трохи про себе і про свою кар'єру футболіста.
My name is Moses Jarju. I'm a Gambian football player international.
Мене звати Мозес Джарджу, я футболіст із Гамбії.
Play back home for my team, Fortune FC. So I've been signed by Polissya FC back in Ukraine here in Zhytomyr.
Раніше я грав за команду на батьківщині, яка носить назву ФК «Фортуна».
I would say I would tell to the fans that I'm happy to be here.
Я радий пропозиції від футбольного клубу «Полісся» і я радий бути тут.
Since the club approached me for the contract that they,
Одразу після того, як я підписав контракт, люди з України почали писати мені і вітали з переходом сюди.
the contract I signed up with the club Polissya, I was happy to sign the club.
Люди хотіли побачити мене тут, але, на жаль, я не міг прибути раніше.
And then I signed, people here in Ukraine started texting me saying they were happy that I signed for the club, and they wanted to see me here.
Коли я приїхав, я побачив всю ту приязнь, яку продемонстрували люди з Житомира. Так само радо мене зустріли у клубі та команді.
It's unfortunate I didn't come early, but then
Опиши, будь ласка, свої футбольні якості. Що ти вважаєш своїми сильними сторонами у футбольному плані?
me personally, I'm a centre back, a defender for that matter.
Я граю на позиції центрального захисника, і це важлива позиція.
My quality is able to communicate and arrange my team whilst we're on the field, like taking leadership like back in the back, make everybody be aware of what's going on in the field, and taking that responsibility, like just avoid my team being concede goals at the end of the game.
Центрбек повинен добре комунікувати, щоб координувати оборону своєї команди, брати на себе лідерство на останньому рубежі оборони. Позиція дозволяє підказувати партнерам, що відбувається на полі, та, звісно, я повинен брати на себе відповідальність, щоб команда пропускала якомога менше голів або не пропускала їх зовсім.
And I hate losing. I don't like losing as a defender.
Я частина команди, і ми повинні віддавати на полі всі сили, щоб вигравати ігри.
At the end of the day, when the team loses, I feel like my back line haven't done enough. So I make sure we defend as a team.
Я не люблю програвати. Якщо моя команда програє, то я завжди думаю, що саме я не зробив достатньо.
We give it all we can, so we cannot concede, and at the end of the day, we win our games.
На кого з футболістів ти орієнтуєшся і чи маєш ти свій власний приклад для наслідування у футболі?
I look up to players like Sergio Ramos. He plays in Sevilla now.
Є ціле сузір'я гравців моєї позиції.
And he's my mentor.
Я вважаю гідним для наслідування Серхіо Рамоса, який зараз грає за Севілью.
And then I look up to Dante, Brazilian international.
Крім того, я спостерігаю за Данте, бразильським футболістом, який зараз виступає за Ніццу.
Yeah, he plays for Nice in France right now. Yeah, those are the two guys I normally look up to. And there's a Gambian international back home.
У Гамбії мене надихав Ібрагім Сона, який закінчив професійну кар'єру в минулому році і виступав за збірну.
It's called Ibrahim Son that I normally look up to. He's an ex-professional, but then plays for the national team back home in my country.
Ти приєднався до «Полісся» близько 3 тижнів тому. Як проходить процес адаптації і як тебе тут зустріли?
Oh, when I came, everybody was so nice.
Коли я приїхав, усі зустріли мене дуже тепло.
It sounded like I was being family like way back before I arrived here.
Таке враження, що я вже був частиною родини ще до того, як прибув сюди. Всі дуже радо вітали із прибуттям та були дуже відкритими, і мені здалось, що я вже був частиною системи клубу.
So when I came, everyone was like so nice, open, welcome me like with open hand. So I feel like more family. When I just came in, I was just part of the system.
Не було жодних проблемних моментів ані у команді, ані з тренерським штабом.
So I had no tough time with the players, coaches, like the staff, everyone was so nice.
Я прибув і одразу став частиною «Полісся», і, повторюсь, я щасливий бути тут.
So I just feel like I'm part of Polissya already, and I'm happy to be here.
Як тобі тренувальний процес у «Поліссі»? Чи є відмінності від того, як ти тренувався раніше?
As a player, I find it like The training out there is more like it's more professional, and everything has like more of tempo, and then just so much difference with like back home where I'm from.
З точки зору гравця я можу відзначити, що тренування тут дуже інтенсивні, дуже професійні, проходять у дуже високому темпі. І це відрізняється від моделей тренування в мене вдома.
It's a high level. I was there, but then when I came here,
Це дуже високий рівень. Мені нелегко, але дуже цікаво вливатись в тренувальний процес.
the training out here is like much higher level than back home. So I just trying to adapt to the system and just make sure I just be up there with the club, and then I hope time will tell I'll be out there too.
Я входжу в систему, продовжую роботу над собою, і вже скоро я буду відповідати заданому рівню клубу.
На твій погляд, коли ти будеш готовий фізично дебютувати за команду?
As most as so much I'm getting prepared for myself with the help of the trainers.
Ми вже проробили хорошу роботу з тренерами по фізичній підготовці, продовжуємо працювати над деякими компонентами, але коли тренер скаже, що я йому потрібен, я буду готовий на 100%.
As long as I'm ready like 100% and then they feel like they need me to be on the pitch, I'm always ready.
Я приїхав сюди грати у футбол, готовий працювати стільки, скільки потрібно, і впевнений, що зможу продемонструвати свій талант і зробити вболівальників щасливими.
So I came over here to come and play football and work as hard as I can. And anytime I'm given the chance, I'll just show up my talent and then make everyone happy.
Над чим ти зараз працюєш на тренуваннях найбільше?
My technical skills that I want to build up is like just limited touch on the ball.
Зараз я покращую свої навички гри зв'язуючим пасом в один дотик.
I play off connecting passes, one touch, one touch on the ball, because it's how the way the team normally plays.
Це те, як грає команда, і те, як зазвичай грають центрбеки. Це важливо з точки зору командної швидкості.
Same I'm a center back.
Потрібно швидко приймати рішення, і зараз я працюю саме над цим.
Center backs normally play their balls like just basic one touch, one touch, and move on.
З ким із футболістів ти спілкуєшся найбільше, або, може, є ті, з ким ти спілкуєшся менше, але вони допомагають в адаптації?
Yeah, I've got few of the players, like they're so nice, especially Philip,
Є кілька гравців, з якими я спілкуюсь найтісніше.
striker. Yeah, he makes sure like he communicates with me more and makes me feel at home.
Особливо це Пилип Будківський, нападник.
Like whenever I'm with the guys, and then sometimes he might ask me like, am I okay?
Він завжди проявляє увагу, комунікує зі мною, перепитує, чи все у порядку і чи потребую я чогось.
And then just to see how I am with the team, or ask me like, do I need something and stuff like that.
І багато в чому він допомагає порозумітись з рештою хлопців.
He's just a nice guy.
Іноді він може і пожартувати, і по-дружньому підколоти.
And he's more open up to me, so I feel like comfortable being around them. And then as time goes on, I'll get used to the guys. Yeah.
Ти провів в команді ще доволі недовгий період, але я попрошу тебе виділити трьох футболістів і розповісти, чим саме вони тебе вразили.
One I can say Benny.
Можу одразу ж зауважити, що на мене справив враження Бенні Макуана.
Benny Makuna, he's fast. He's fast with the ball, like he runs so fast.
Пилип Будківський – це машина по забиванню голів.
And Philip, he's scoring goals like anyhow, like anytime the ball comes, one header, bam, goal.
Він забиває у ворота, з якої точки не отримав би м'яч. Третій – це Сергій Чоботенко.
And third one is Jobo, the defender.
Вражає його холоднокровність та техніка.
I normally watch how he plays in the games, and then he's very calm.
Ти вже бачив кілька матчів команди наживо. Як би ти описав стиль гри Полісся?
Полісся keeps more of possession, like possession on play.
Полісся грає в збалансований позиційний футбол, багато контролює м'яч через короткі передачі.
They like to keep the balls like 1-2, 1-2, and just switch off to the other side and just make a counter attack through Benny inside, because he's more faster, like he's got all the speed that the team needs.
Водночас ми можемо швидко перебудуватись і зіграти через швидкість півзахисників і використовувати ці можливості.
Враховуючи ті ігри, які ти вже бачив, поділись своїми враженнями від українського футболу, що особливого є в українському чемпіонаті, що ти побачив, і, можливо, ти можеш порівняти український чемпіонат з якимось іноземним турніром.
I can say like The Ukrainian Premier League, it's up to standard because the way I watch the guys play, especially Polissya's game in Dynamo Kiev.
В якості відповіді на це запитання я можу поділитись своїми враженнями від матчу «Полісся-Динамо». До цього гру «Динамо» та інших команд, як «Шахтар», я бачив лише по телебаченню, але тут я вже зміг побачити гру наживо.
I've only back then I only watched Dynamo Kiev like on TV and on Champions League or Europa League. But then I had the opportunity to watch them firsthand, and then it was
Я можу відзначити високу інтенсивність дій, дуже високу швидкість прийняття рішень, зміну напрямків, переключення з оборони в атаку.
quite an impressive performance that they played. I was watching Dynamo, they were playing. I was like, <laughs> wow, the guys were playing so good.
Усе, чим зараз вражає сучасний футбол, я вже побачив тут.
Everything was like based on high intensity, playing good.
І це означає, що українська прем'єр-ліга відповідає всім критеріям сучасного футболу.
And I think the Ukrainian Championship also has a very good, good competition.
Угоду про співпрацю з Поліссям ти підписав у квітні. Розкажи, чим тебе зацікавив клуб, чому ти обрав Полісся для продовження кар'єри і яку інформацію або уяву про клуб ти мав перед переїздом сюди?
Before I signed up the contract, I had some little bit of information about the club, but I was more updated with my agent.
Перед підписанням я вже мав загальну інформацію про клуб. Більше інформації мені допомогли отримати агенти.
And then he told me much about the club.
Вони розповіли мені про проєкт, який вибудовується тут, як клуб планує розвивати гравців і виступати на найвищому рівні, продемонстрували умови для тренувань та проживання у тренувальному центрі.
And then he said the club has a project, and they have a big project like to develop the players and then just market them up to the highest level of football. And then the team is highly doing well.
Я бачив фото та відео звідси, і я вирішив, що перехід сюди буде чудовим кроком в моїй професійній кар'єрі, і я зможу досягти результату з цим клубом.
It's building standard playing ground, training field and training center. I was even showed the pictures of his training center before I came. So I knew the team had a good project, and then I feel like I could start my professional career with Polissya.
Ти приїхав до команди у вересні. Чи можеш розповісти, з чим пов'язана така затримка? Контракт підписаний у квітні, прибуття у вересні.
I got signed by the club when I was playing the African tournament, like the youth under 20, like the African Cup of Nations.
Я підписав контракт, коли виступав за збірну Гамбії на Кубку африканських націй. Після того ми мали ще зіграти на чемпіонаті світу в Аргентині.
So I got signed after that. From there, we had to play the World Cup under 20 in Argentina.
Я знав, що команда відбула на навчально-тренувальні збори в Австрію. За попереднім планом я мав приєднатись до команди там.
So I was supposed to travel out with the I heard the team were on camp in is it Austria, I think Austria.
Для цього мені потрібно було оформити усі необхідні документи та візу. Це мало зайняти час, і, порадившись з агентом, я вирішив приєднатись до національної збірної в Аргентині.
So before going out to Austria, I need visa. I need my visa to get out there. So it's gonna take time. So my agent told me like I should join my national team.
Оформлення усіх паперів зайняло певний час, але після чемпіонату світу я прибув сюди.
So we went to play the World Cup in Argentina. So from there I had the opportunity to come and join the team.
Коли ти прибув в Україну, чи були речі, які тебе здивували? Можливо, це тренувальний центр, можливо, це команда, можливо, це українська кухня або щось інше, на що ти одразу звернув увагу.
When I came to Ukraine, I had the chance to meet up the president of Polissya.
Коли я прибув до України, в мене була можливість зустрітись і поспілкуватись з президентом клубу.
He invited me over to his
Він запросив мене до своєї резиденції.
hotel back in Kiev, which was a nice place.
Мене дуже вразило, що першим в Україні мене захотів привітати саме президент клубу.
And I feel so welcome that the president had to invite me over there and just go out there and just make my just relax over there and just feel at home like in Ukraine.
Мені також дуже сподобався Київ, я зустрів в ньому прекрасних людей.
Because he said I should feel at home like whilst I'm here in Ukraine.
Якщо ж говорити про більш загальні речі, то тут значно прохолодніше, ніж на моїй батьківщині, але я вже починаю звикати до цього.
I need nothing to think about. When I came, I met, it was nice back in Kiev.
Like
Які емоції переживав в перші тижні в Україні?
when I was coming, I normally hear about people saying about the war in Ukraine and stuff like that.
Коли я збирався до України, люди дуже багато говорили про війну, яка зараз відбувається. Країна дійсно проходить крізь складні часи.
And it was a bit sad that the country is going through a difficult time.
Коли я прибув сюди, я побачив, що дійсність трохи інша.
But when I came in, it was a lot different. I've seen nothing going on right here.
Хочу пояснити свою думку.
The country is peaceful and everyone is just living their normal lives.
В країні дійсно війна, і це велика біда, але люди не втрачають оптимізму.
And I pray everything goes like easy for everybody.
Де це можливо, вони намагаються жити нормальним, мирним життям.
And then the war stopped and people can live their normal life back again.
Я маю на увазі, що те, що я побачив в новинах, трохи відрізняється від того, що я побачив вже тут.
So it was nice when I came in. But I heard from back home, and when I came in, what I saw is different.
І це важливо – не опускати руки. Мені стало спокійніше, коли я побачив дух українців.
So I feel everything is calm here and people are living their normal life.
Ну, але все ж таки, повертаючись до теми російсько-української війни, як приймав рішення про переїзд сюди? Чи були якісь перестороги? Яку інформацію дізнавався і як приймав рішення про переїзд?
Well, when I had the first proposal about the Полісся to come out here in Ukraine, I have to say I had negative thoughts like back home, like people were saying like there's war in Ukraine.
Коли я отримав пропозицію від «Полісся», я багато спілкувався з рідними та друзями, і всі говорили: навіщо, навіщо ти туди їдеш, там війна. Але я стою на тому, що футбол – це одна з речей, яка може об'єднувати людей.
Why do you decide to going out there and stuff like that. And I always tell them like football can make people be together.
Футбол може сприяти якнайшвидшому відновленню миру.
Like football can bring in peace, like between people, like between countries.
І мій прихід сюди – це моє особисте рішення, рішення, яке я прийняв самостійно і в якому мене підтримали мої батьки.
You understand? So me coming over here, it's my own personal decision that I had to take, and my parents were okay with it too.
Вони теж переживали, що тут війна, але ми поговорили. Дійсно, тут війна, але команди грають, і я можу зробити свій вклад, щоб люди відволікались від новин про війну.
Though they were also frightened with the war that's going on, which is normal for them to be think that way. But when I talked to them and then told them like teams are playing here, games are going on, and then the country is like maybe there's war, maybe there's ups and downs in here there.
До того ж, тепер багато людей на моїй батьківщині в Гамбії дивляться ігри «Полісся». І якщо раніше вони бачили тільки ігри таких команд, як «Динамо» та «Шахтар», то тепер вони знають і «Полісся».
But then football can bring in peace to a country, like, and if people are coming out watching the games, it might even distract them from even thinking about the war and stuff like that.
І я вважаю це прекрасним. Тому я жодним чином не шкодую про переїзд сюди.
З самого оголошення, що Мозес Джарджу став гравцем «Полісся», багато вболівальників очікували твого прибуття до Житомира і покладають на тебе багато надій. Пропоную тобі використати можливість і прямо зараз звернутися до наших фанів.
About the fans, when I came in, everyone was so happy, like, and I finally came to the club, and then they were so waiting for me, and I've got loads of text messages on my Instagram, people texting me and saying welcome to Полісся, and then every now and then I've got all these text messages from the fans, and then they were so happy, like I finally came through.
Коли я тільки підписав контракт, я отримав дуже багато повідомлень в мій інстаграм, де писали люди, що дуже чекають на мене. Всі вітали мене у «Поліссі». Коли я вже прибув, це продовжилось, і багато людей писали мені. Вже коли я приїздив на матчі в Житомирі, я бачив фанів та спілкувався з ними. Це дає відчуття, як вдома.
<laughs> And then whenever I go watch the games in Житомир, and then I meet a couple of the fans out there, <laughs> which were so amazing.
Після матчів багато людей просить зробити фото. Я дуже ціную і дякую за такий теплий прийом.
I feel like so much at home when I'm here with the team, and then I saw fans upstairs watching the games, and everyone would just want to come and take a picture with me and just say hi, like welcome to Полісся and stuff like that, which makes me like so happy.
Я зі свого боку, допоки я в «Поліссі», я докладу всіх можливих зусиль, щоб допомогти клубу досягти найвищих висот у футболі.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.